Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc ToyS, і сьогодні в нас є кілька новинок, завдяки яким було і знято це саме відео. Так, почнемо. Спершу, що вам хочу показати, що поповнилося відеоіграми для Xbox One і також є один на Xbox триста шістдесят. І саме перелікую їх. На Xbox One Gears of War четверта частина. Спочатку я вам назви скажу. Sniper Elite, так же саме четверта. Star Wars Battlefront два, Assassin's Creed Origins і Star Wars Battlefront. А також на Xbox триста шістдесят є Lego Movie Videogame. Якщо що стосується Xbox триста шістдесят, то тут можна сказати, що для мене все зрозуміло, що вона пав, вона начебто на англійській мові. Але от що стосується для One, то, по-перше, тут можливо на якийсь, ну от на снайпер ще є англійська мова, мені так здається. А от що стосується інших, то тут або італійська, або француз-, французька, як зазначено ззаді на диску. Е, присутня ли можливість переключати мову у самій грі, я вам відверто скажу, що не знаю, оскільки Xbox One в мене немає і я не маю можливості це перевірити. Але, як на мене, судячи з мого досвіду по PlayStation, то хоч і диск вказаний на якійсь іншій мові, там польська, чешська, французька, італійська, але в самій грі все одно можна було переключити на англійську. Сподіваюсь, що у Xbox не все так погано і також ця можливість є. Тому, на жаль, я не гарантую то, що сьогодні, коли знімається це відео дев'яте чи восьме сьогодні квітня, ну, в общем, у неділю. Але найближчі дні вони, вони з'являться остаточно на сайті магазину. А ми йдемо далі. Також, я думаю, будуть цікаве поповнення як для фанатів творчості цього художника, а також для фанатів цього виду мистецтва, для починаючих або професійних художників. Тож для будь-кого, а саме отакі от альбоми із творчістю Луїса Роя. У нас перше це «Видіння».
В доволі непоганому стані, можна сказати, були наближений до ідеалу. Ну, декілька його мистецтв, його творінь можу вам показати, якщо бачите. Я свого часу, можна сказати, що закохався в нього. Колись це, напевно, кінець дев'яностих, початок нульових. Так, Луїс Роя «Тайни». Був в мене диск, де було кілька десятків художників. Ну і можна сказати, що безуперечно тоді Борис Валеджо. Це тоді був як з найкращих майстрів, але також я на той час і познайомився з того диску з Луїсом Роя. І він, можна сказати, мені запав намного більше сподобався. Я, як пам'ятаю, ще на старенькому принтері це всі його роботи роздруковувалися. Окремо в мене була папка, куди це все складав. І Луїс Роя «Злиї чари». Ну, кожну сторінку немає сенсу крутити. Ну, як тут є його картина та невеличкий комент щодо неї. Так, це також є. Також, що стосується новин. Як я і казав, що поповнення по відеокасетам, або також, якщо ви це не чули, то для вас буде це новина, що поповнення по відеокасетам в асортименті магазину зараз у квітні не те, що зовсім не буде, але воно відбудеться, мабуть, більш, більш ближче до кінця місяця, тому що сам процес перевірки все ж таки от всього, що є в наявності, він пройшов, але є потреба дещо все ж таки проредити асортимент, тому в Instagram щодобово проходять аукціони по відеокасетам. Кількість лоту буває різна, старт одна гривня, мінімальний шаг також одна гривня. І якщо у вас є бажання, ви колекціонуєте, фанатієте або просто хочете зам-, прийняти участь в аукціоні, потішити себе, будь ласка, буду радий вас бачити. Всі ссылки вказані будуть в описі відео. Instagram, аукціони. А також, окрім відеокасет, там є як і інформація щодо тих новинок, які з'являються в магазині, а також декілька аукціонів буває проводимо і по коміксам, і по відеоіграм. Можу порекомендувати, що багато чого там цікавого для себе знайдете, я так сподіваюся, тому буду радий бачити всіх. І що я хочу зробити далі? А далі, що я знайшов у своїх загашниках, можна так сказати, сказати, кілька посилок, які вже, ну, мабуть, більше року лежать, ждуть. Я все відкладав, відкладав, а оскільки все ж таки зараз я намагаюся якось привести до порядку весь цей хаос, що в магазині, тому хочу відкрити і заодно показати, можливо, буде і вам цікаво, що саме тут залежалося. Оскільки, якщо воно так я відкладав, то, скоріш за все, я це хотів для своєї колекції. Але, от зараз я бачу, чому але, час минає, кілька моїх поглядів щодо колекціонування змінилося, тому і ці самі речі пішли на продаж. І от, наприклад, як збірка п'ятсот ігор, випуск третій для зет ікс Spectrum, ігрові програми. І тут я бачу, бачу те, що чомусь мені здавалося, що в цих збірниках йшли як о, аналогічні для PlayStation, Dendy, Sega, там були проходження та чіт-коди, а тут, мені здається, лише описи ігор. Але, як на мене, у, на початку дев'яностих це було просто неймовірні збірки. Щоб для того, щас, секундочку, для тих, хто не розуміє, що за зет ікс Spectrum, я от не так давно, коли перебрав, знайшов. Це були комп'ютери, в які, в які вставлялися, були ще на аудіокасетах, але перше моє знайомство відбулося саме з такими дискетами. П'ятидюймові, були ще й трьохдюймові, чуть менше розміром. Я їх бачу зараз перед собою, але не хочу тягнутися, тому що може все впасти. Так от, і це було щось неймовірне. По-перше, на цих дискетах, хоча тут Один, один, коротше, півтора мегабайта. Якщо ви розумієте, що це за розмір, це було ж геть як мало, якщо так сказати. Але тут було з десяток ігор. Ну, от всі були підписані, але от були от такі от на матричних принтерах зроблені красавці. І що було саме кумедно, так, якщо згадати, що коли от в, мо- в мого друга була, була ця приставка, ну, цей комп'ютер, і він проживав буквально два-три квартали від магазину радіодеталей, де продавалися ці саме ігри. І я пам'ятаю, яке було жахіття, коли ти покупав цю дискету, і, але поки ти дійшов, дійшов до нього, вставляв, вона могла розмагнитися і споганитися. Вони насправді ці дискети дуже швидко ламалися, якщо так сказати. Тому це був і в свого міру і жах, але якщо ще зараз згадувати, це було приємні, це є приємні спогади. Так, і що саме я говорю, тому що ця, цей випуск, по крайній мірі, ця книжка піде на продаж, але, як я сказав, на цей час я просто не встигну її додати на сайт, але піде. І свого роду це буде закидоном, що потрібно принести до магазину всі ці інші, які складалися, збиралися, але прийшов час, щоб вони знайшли нового, нового власника. І зараз подивимося великий пакунок, оскільки, мені здається, тут також книжка із цього, із цієї категорії. Так, тисяча чотириста ігор для Sega. На обкладинці в нас Beavis and Butthead. І так, як я і казав, що саме в цих збірках тут були як і проходження, так і чіт-коди, розлічні комбо. Круті були, круті штуки. На жаль, у моєму дитинстві, коли ми гралися, починали гратися на цих приставках, їх в нас не було. А можливо, це і добре, тому що при наявності всіх цих таємниць, можливо, пропав би інтерес до цих ігор. А тако, а так ми саме знаход-, самі знаходили ці коди, чити, оскільки інтернету в нас не було на, на той час, ділилися іми, покупали, продавали. От так. І поки що також зроблимо перерив щодо пакунків, оскільки Нагадати, нагадати, просто анонсувати, що я добрався також і до ігрових журналів. Зараз я в руках тримаю пі сі ігри, геймплей та путеводитель пі сі. Це не все, що є в наявності, оскільки також є як і хакер, подводна лодка, мегагейм. В принципі, можна сказати, що багато журналів по ігровій тематиці. Ссылки всі я а також оставлю, залишу в описі відео. Тому переходьте, шукайте, можливо, щось для себе знайдете. А також, поки що перший, але це не останній, я гарантую, в нас журнали, що стосуються, стосуються кіноіндустрії. Поки що це от тільки один Total Film і дві тисячі четвертий рік. Також не, не можна назвати його свіжим. Доволі непогано зроблено, от тут навіть роки є. Е, так, він, можна сказати, що не дасть конкуренцію тим самим відеоасам, на яких ми перлися, точилися у дев'яності, але теж зроблено доволі таки непогано. Так, куди ножниці? От. І, як я зазначав, в наявності ще не один такий журнал, тому раз я вже зайнявся і дійшли руки до них, то найближчий час все ж таки це все буде у продажі. Поки що, на жаль, доступ тільки на сайті магазину. Не хочеться черговий раз це говорити, але я сподіваюся, що все ж таки найближчий час все ж таки щось зміниться і я зможу навести тут порядок, навести чистоту. Сподіваюся, що, як я казав, у мене <clears throat> певні плани, які вибивали мене із колії на протязі береж-, березня, це все перейшло і на квітень, але як мене обнадіяли, що це все в найближчий час закінчиться. Тому я знову зможу, сто, ох, як запаковано, стовідсотково приділити увагу, що саме Щоб саме дійти до робочого процесу. Так, а тут той самий Відеоас Експрес, який я згадував. На обкладинці в нас тут американський ніндзя дев'яносто першого року. Ну, вони були круті. Насправді, такі бюлетені. Тут було як і опис фільму, актори, іноді фотки. На жаль, вони були чорно-білі, але це не умаляє ніскільки їх не якість самого видавництва, а ті самі спогади, ту ностальгію приємну, які воно несуть в собі. І раз я її вже достав, прийшов, напевно, час перебрати ті самі журнали, вже й дублі з'являються, які є в наявності, тому, тому літературу по фільмам також будемо поповняти. І в нас залишається останній пакунок. І якщо я правильно згадую, це самий старий і це саме те, що все ж таки залишиться, поступить до моєї колекції. Оскільки я не зовсім пропащий, все ж таки щось я дозбираю в цей час. От, хоча з кожним разом це все трудні, трудніше, так, неважно, знаходити, хотів сказати. А це саме альбом для наклеєк від Жуть, ох, тут іще й наклейки були, ох. Skeleton Warriors від Duncan, Калька-калька. Ох, йо, тут і наклейки, і вкладиші. Я взагалі не пам'ятаю, чи було це оговорено ізначально, коли я його брав. Але те, те, що тут присутні наклейки, наліпки, це доволі круто. Оскільки саме Skeleton Warriors я не можу згадати, щоб вони мені траплялися. Хоча за останні роки знаходились наклейки різні, але це крутяк. Ну і, звісно, як я сказав, це йде до моєї колекції. Юху! Красота! Можливо, якщо вам цікаво, що стосується саме таких от альбомів для наліпок, я колись зможу все ж таки Так, трошки тут ще наліпочок розлетілися. Зможу їх показати, що є в наявності, що я назбирав на цей час. А так, все показав, що відкладав, що чим хотів подиви-, подив-, поділитися, якими новинами. Якщо вам сподобалось, не сподобалось, якщо є що вам додати або просто виразити свою думку, пишіть в коментарях, буду, можна сказати, що рад це почитати, поспілкуватися. І як я не так давно почув фразу, яка мені сподобалась від Миколи Вересня, пишіть коментарі, все що завгодно, я все одно, все одно це не читаю, я не такий. Можна сказати, що то було сказано щодо з приводу Симонянши, тому то таке. А тут, в принципі, що стосується того, чого я люблю, а саме нашої ностальгії, оскільки давно я вже не озвучував це, не те, що лозунг, але як фразу, що Makc ToyS – це оазис ностальгії, от так от. Що ж, я дякую всім, хто додивився до цього моменту. Все буде добре. До нових зустрічей. Пока-пока. Слава Україні!